Ви, ви, ви
Все, я включу на відео.
Девочки,
Уключив?
Да. На відео.
Тихо, я на шесту.
На відео.
Нога, ноги.
Ну давайте ще
Звідки їдеш?
Стукайте.
Ага. З тієї сторони чи отсюди?
Да сюди вже.
А, вже прикрила, давай.
Хто там?
Ой, їде пан Калитенський, Коли Коцюбинський.
Звідки їдеш? З верха хати, кажи.
З верха хати.
Куди їдеш?
Вашу калиту кусати.
А як засмієшся?
А як засмієшся, буду по пиці писати.
Так будемо писати же то.
Чим писати?
Да. А чим?
Нема чим писати.
А он возьми он сажі, он, он, он сейчас може візьме сажі.
Не надо мені сажі.
Так підождіть, мо, так не ще не сміялася.
До тебе ж треба. Чуєш, до тебе ж треба музики, не когось. А вона бере.
Тебе треба, мукою бери.
Тими саме, ну.
Грубо відкрий сажі на палець возьми. Не надо сажу.
А як же ж, це ж потрібно так.
Да кусай же.
Ай, ай, не достану.
А засмієшся. Все, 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 все.
Куда, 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 куда рукою? Яка, ага, побачика хитра.
Рукою, рукою не
Побачика хитра, он. Е,
Руками брать, конечно.
побачик одвалила.
Одламала руками, конечно, що ні.
Сажу подвалила, а?
Руками ніхто не бере.
Я не хотіла.
Зубами.
А сама яка умна, да?
Ти побачиш, яку куска ввалила, а?
Ага, глянь, яка розумна.
Молодець.
Боже.
А ну, Григоровна, давайте тепер робити.
Давайте, давайте кусать усі, давайте ку- виходьте кусать, давайте.
Аня.
Пошли.
Виходьте.
Пошли кусать, пішли.
Давайте, Івановна, давайте.
Знімай вже, знімай, Давайте, Давай.
Давайте, що його скільки, скільки то є жизни, да буде пам'ять хоч яка.
Да.
Ні, не
Бачиш, а ми, а ми дурні порахувалися.
На.
Хто там?
Калитенський!
Коцюбинський, я калитинський. Куди їдеш?
На виту!
Не куйту.
Кажи, чого?
Чого?
Кусать калиту!
А, да кусай.
Кусиш?
А вкусиш.
Укушу!
А я впишу.
У вас так кажуть, а в неї так кажуть.
Да. Ех! Опа-па! Опа-па, подумай. О-та-та-та-та-та-та. Опа-па-па-па-па-па-па-па.
Ах ти ж жадіна така!
Ех, яка.
Ах ти ж жадіна така! Подержи хто ж.
Подайте корегу, щоб не випалили.
Це тобі не перший раз.
Все,
Да кусайте.
То дай же вкусить хоч.
То ти ж вже вкусила.
А руками ж не можна.
Кусайте з другого боку, бо одвалиться.
Хто там?
Коцюбинський!
Куди їдеш?
Звідки їдеш?
Звідки нікуди йде?
З верха хати.
З верха хати.
Куди їдеш?
Калиту кусати.
Калиту кусати!
А я буду писком пивчити, кочом писати.
А як засмієшся? Ні.
То я не.
Дивися,
То я ні.
То я не.
писати. Ні.
А, то я впишу.
Куди ти тикаєш ту палку?
Ой, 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 сажею, сажею.
Ха-ха-ха-ха.
Не помазала.
Да, да, тут, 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 помажу гарно, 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 мукою гарно.
То ж хай кусає, тоді мажте.
Ага. Давай, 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 давай.
Да нема.
Сажею ні, ось побач яка.
Хватить.
Ех, а ну кусає. Ех.
Та кусай уже. То ти не бий мене.
Ка- Каже, якби не Данило, якби не Данило, так і носа просадило.
То ти мене цідиш. Цідиш мене, цідиш.
Ой, Боже мій, Боже. Ви теж вдіваєтесь?
Так ось о вісідень, побачите.
Вдіваєтесь чи що?
Оба!
Ні, дай то хочу зав'язати.
Лови.
Зірочку, дай, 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 дай.
Оба! Звізда. Оба, сама як звізда.
Оля, скільки врем'я?
Оба! Хорош. Піднімай, бігом, піднімай. Піднімай.
Ох, побач, добра кобила яка.
Ого!
Катя, давай.
Ого!
Катя, давай.
Ого!
Ох і кобеляк.
Ого!
Там упаде щось.
О, по-настоящему вкусила.
Ну яка добра.
О, добре. Компотику дайте.
Да!
Хто там? Хто їде?
Коцюбинський.
Куди їдеш? От куди їдеш?
З верха хати.
А ми будемо...
Куди їдемо?
А куди їдеш?
Калиту кусати.
А ми будемо кочом писати.
По зубах
Засмієшся?
Як засміюся, тоді будете писати, а поки не сміюся, то не пишіть.
писати.
Попити будемо писати.
Уже сміялася, машта їй, машта.
А,
Щось вона то вниз, то вверх, треба, щоб якось.
а, уже либиться, вже либиться.
Так як же воно ж таки наче на молоде, то вниз то вверх.
А як же? Ага.
Ось, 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 ось.
Кума, кума, не треба її їхати.
А сміється, не регоче.
Регоче.
Ой, під носом її.
Вона засміялася. Не надо.
Інтересно, правда, інтересно.
Да.
Катя!
Давай.
Намазана чорненька, якби була.
Катя, в зеркало подивись.
Добра калита, добра.
Да.
Добренна.
Хто там?
Коцюбинський.
Куди їдеш?
Звідки їдеш?
Калита кусар. А, підожди.
Верха хати.
З верха хати.
А куди їдеш?
Халиту косати.
А ми будемо по зубах кусати.
Засміюся, кажу, тоді будете писати.
А як засми... як засмієте,
Засмі... Засмієтеся, то будете писати.
то будете писати.
Да.
Халиту.
А ну сміється чи не сміється? Сміється!
Сміється, бистро маш.
Попід носом її можна! Ой! Ех, туди-сюди, ех, туди-сюди!
Приїхала вже чи ні?
Руками не бери. Не бери.
Люша.
Не бери руками.
Помаж, помаж, гарно помаж.
Не бери. Я, я кусала без рук.
Може, трошки попало.
А я без рук, без рук.
Ну, треба ж попробувати.
А ти чого?
А добра яка.
Так, Люба, на. Мотя, а, на, Люба.
Катя!
У горілку мочи руку.
О.
Катя, дивись у зеркало.
Що?
Горілку мочи.
Скажеш, чорнява!
То чого ти витерла?
Да, да, тепер я
То будеш їхати вже до, до це.
Ага, да, да, будеш їхати, ага.
Стукай.
Катя,
Тихо!
А ми і так не пойдемо.
де підказуй, бо я ж...
Дівчата! Мотя!
Алло, ей!
У-ху-ху-ху! Хто там?
Хто там?
Коцюбинський.
Коцюбинський!
От куди їдеш?
Верха хати.
Верхахот!
А куди їдеш?
Калиту кусати!
А ми будемо кочом писати.
Мотя, чекай.
По зубах
Як засміюся,
Як засміюсь, то будете писати.
писати.
А ну.
Я ножа шукаю, не можу знайти.
Ех, то добре он циган на коні йде, побачите.
Сміється, сміється, сміється.
Маж, маж! Оце ж мазнула. Підождіть, я буду з того боку.
Ех, ха-ха! Опа-па!
Оце настоящий! Оце настоящий Коцюбинський, настоящий!
Оце калита! Оце так!
Да.
Оце так і було інтересно.
Да!
А хіба не інтересно, а?
Конечно.
Оце настоящий Коцюбинський.
Осталася одна Поліна, вперед.
А ну.
А, Люба, давай, давай. Это.
А ну тепер ось кому намажеться, чи буде сміятися вона чи ні?
Вона й сама може
То вона ж себе нам.
А тепер давай, давай ето.
намазати. Це таке. На, Витерлася чи ні, бо мені їхати.
Витерлася, витерлася.
Ого, ти мазнула.
А давай ти ось під носом, да наче буде в того Гітлера.
Так,
Ото.
Ні, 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 не надо. Я, я буду маршрутки їхати.
так знатимуть, що ти калиту кусала, а не
Не надо.
Усі будуть питати, а жіночка, откуда ви такі?
здрасте.
Да, а сьогодні такий вечір.
Хто там їде?
Тихо!
Ну да.
Ой, Коцюбинський.
А ку- от куди їдеш?
З верха хати.
А куди їдеш?
Калиту кусати.
Ну стрибай!
А як засмієшся?
Стрибай, як
Та іа, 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 давай!
А я не засміюся. Дивися, то буде по лиці писати.
У-у-у.
А чого ти мажеш? Я вже не засміялася.
Вже насміялася?
засміялася.
Ні.
Мажуть скрізь.
Ні.
Давай.
Вскрийся! Оце ви!
Люба, Люба, Люба!
Мажуть а під носом.
Обана!
Побач, як вона руками мою хватила.
Ламай! На, ламай, щоб быстро.
Вона откусила.
Ой, яка ти гарна.
А тепер, ану, Олексій.
Так що не розсмішите мені.
Давай, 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 зараз
Давай.
Давай, руки намазати в сажу.
побачимо.
Хто там в кого руки вже в сажу?
Дивіться, Олексій, діло не в тому, що вона сміється, ні, мазнула і засміялася, понімаєте, таке мене.
Дівчата, дівчата, Люба. Кума, подай дишло.
Е, щас там вимазну.
Льоші, кумо.
Пішли вже у піч полізли.
Григором я вас не мазав.
У піч полізли.
Мотя. О,
Я готова.
дівчата!
Я ще
Боже, хоч би мені впав.
Я готова. Хто там?
не забрала тряпки, все на.
Хто там? Ех, о, го, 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 їду, їду на залізному діду.
Та хто там?
От хати до хати калиту кусав.
Кусата, ну можте, можте сміється, можте.
Звідки їдеш?
Хати.
Можте, можте
Куди їдеш?
Калиту кусав.
сміється.
А як ти смієшся?
Регоче, регоче, регоче.
А де ця
Е, стойка!
О, да, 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 да.
Привіт, Калитей!
Сибай, сибай, сибай.
Кажи, привіт, Калитей!
Отпусти.
Да.